Все.
Все так все.
А і куди це нам їхати?
Так, прямо через річку і вверх.
Через річку.
Так.
А річка називається?
Рибниця.
А, або там була річка Річка.
Так, річка, річка. Але село називається Річка, бо через село село протікає, ну, вздовж річки, ну, села йде.
А, оригінальна назва.
Так,
Річка. Річка під назвою Річка.
Річка. Так. Тому путанина виходить, а так то Рибниця називається.
Та ясно. Це я додому пошлю, щоб подивилися.
Так. Там вівцю у нас, видите, хазяїн тримає, один газда такий є там.
А ми бачили це.
Бачили, так.
Кошара називається, так?
Так, так. Кошара, так.